Збирайся, друже мій, дорогу, ідемо, їдемо на схід. Бо час настав і наша доля захищати свій рід. Ходімо, брате, до порогу, ходімо, вклонимось батькам. Коли йдуть бої на сході, з народом маєм бути там. Ідуть бої за перемогу, палають храми і мости. Під мирним небом нас стріляють так звані старші брати. Пора вже, хлопці, в дорогу, і пам'ятаймо назавжди, що на коліна не ставали ніколи славні козаки. Дорога на схід, дорога на схід, ідуть наші хлопці, нації світ. Дорога на схід, дорога на схід, дорога на схід, дорога на схід, бо з нами є правда і з нами весь світ. Це наша дорога, дорога на схід.
Сини повернуться додому в обійми рідних матерів. А тим вклонімося в молитвах, що не вернулися в боїв.
Борімося без перестанку святою вірою в душі. Хай бачать прапор України на рідній звільненій землі.
Дорога на схід, дорога на схід, ідуть наші хлопці, нації світ. Дорога на схід, дорога на схід, дорога на схід, дорога на схід, бо з нами є правда і з нами весь світ. Це наша дорога, дорога на схід. Такий час настав і нема вороття, на захист народу ціною життя, бо з нами є правда і з нами весь світ. Дорога на схід, дорога на схід.
Дорога на схід. Це наша дорога, дорога на схід.
Кам'янчани, всіх святом, всім привіт з зони АТО. Щастя, здоров'я.
Ну, командир Донбас Україна скаже пару слів.
Ну, дуже великий тягар відповідальності лежить на наших плечах, як військових, тому що ми розуміємо, що за нашими спинами знаходиться весь український народ. От, ми розуміємо це щосекунди, щохвилини. От, намагаємося робити все від нас залежне. Низький уклін всім українцям, всім мешканцям Кам'янець-Подільського. Мені дуже приємно, що ваш мер і голова вашої громади приїхав до нас в гості. Це дає відчуття підтримки, вашої підтримки нас, і однозначно ми переможемо, в цьому ми не вагаємося ні на секунду.
Кам'янець-Подільській громаді в лиці Кам'янець-Подільського голови Смашкевича Михайла Євстафійовича за ту всебічну допомогу, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалася війна. Перемога обов'язково буде за нами. Це ми для цього зробимо все, наші підрозділи все зроблять. І ворога ми не боїмося. Все буде гаразд. Дякую вам, що ви є. Дякую за те, що ви молитесь, переживаєте і думаєте про нас, і в такі величні, високі свята православні завжди приїжджаєте до нас на фронт. Низький вам уклін.